Сухомлинський не тільки уроки давав, він повчальні казки для малечі писав. В цих казках його щира любов до природи, доброта, щире серце і мудрість народу.
Василь Сухомлинський, сьома дочка. Було у матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулася додому аж через місяць. Коли мати війшла до хати, дочки одна за одною почали висловлювати, як вони скучили за матір'ю.
Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем.
Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води.
Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси.
Я виглядала тебе, немов, немов вишневий садочок виглядає соловейка.
А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла миску води помити ноги.
Василь Сухомлинський «Покинуте кошеня».
Мяу, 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 мяу. Мені сумно, мені страшно, холодно самому. Мене немає мами і немає дому.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ой, це хто тут?
Кошенятко.
Звідки ти, малеча? Де твій дім? Де твоя мама? Вже на дворі вечір. Мамо, мамо, може візьмемо його додому до себе?
Та навіщо він нам здався? Не чіпай, не треба.
Що це, ме- що це мене під ногами м'явкає сіренький? Ану берись, а то забрудниш мій костюм новенький.
Мамо, мамо, дивись, яке кошенятко.
Не бери його на руки, подивись спочатку, воно все якесь брудне, може, іще може хворе. Не бери його на руки, а то ще буде горе.
Хай там що, а я від смерті кошеня врятую, принесу його додому, вмию, нагодую, вкрию котика тепленько і його зігрію. Про беззахисних тваринок дбати я умію.
Підніма синій ранок вітрила, і гаї пробудились від сну. Щебечи, щебечи, пташко мила, засвіти в моїм серці весну.
Зупинись, жук! Своєю піснею я вітав сонечко і чудовий ранок. А ти своїм гудінням всю пісню зіпсував. Як тобі не соромно? Було б добре, якби тебе зовсім на світі не було.
Ні, Соловейко, я з тобою не згоден. Он поглянь, дівчинка стоїть. Давай, давай в неї запитаємо, чи потрібен я на світі.
Скажи, дівчинко, чи потрібен на світі жук?
Звичайно, потрібен. Як ж не можна без жука? Жук дружить з ромашкою, ромашка з мурашкою, мурашка дружить з вітриком, що літає з вибриком. Вибрик нам співатиме з бабкою крилатою, бабка дружить з річкою, срібною водичкою. Я зеленим лугом говорю, як з другом, з вітриком над кручею, пташкою летючою, гомінкою річкою, срібною водичкою. Так дружу я з усіма, в світі неважливого нема.
Його казки читають і люблять школярі. Вони як світлий погляд на істини старі. Вони нас учать бути хорошими людьми. І за таку науку безмежно вдячні ми.